Слава Богу, брати і сестри. Прекрасна пісня. Слава Богу, що у нас є гарна молодь, яка гарно співає, яка гарно проповідує. І я з задоволенням співав «Ти знаєш, Боже, моє бажання». Здається, вся душа наша, наше серце все співає цю пісню, що є той на землі, якому ми можемо розказати те, що, можем, що нікому не можемо розказати. Якому можемо те відкрити, що нікому не можемо тим поділитися. Але найважливіше є те, що коли ми Богу відкриваємо, то ми знаємо, що Бог нам допоможе. Ми можемо поділитися з друзями своїми, своїми скорботами, нам поспівчувають, але Бог може допомогти. І цей прекрасний старий такий псалом «Ти знаєш, Боже, моє бажання. Ти молитву мою чуєш, ти виходиш назустріч». Такого Господа ми маємо, і перед таким Богом ми стоїмо, і це є прекрасно. Я сьогодні хотів би проповідувати е, на таку, якби назвав таку собі тему «Сила надії на Бога», яку дає силу в нашому житті, коли ми надіємося на Бога. Апостол Павло в першому Коринтян, тринадцятий розділ, є такий прекрасний розділ, який називається «Гімн любові». І закінчуючи, завершуючи, завершуючи цей розділ, апостол Павло такий підсумок дає, що, що остається ці три найголовніші – віра, надія, любов. Але любов є більша. Роздумуючи над цим, я подумав, що це такі, як, здається, якісь три стовпи або фундаменти нашого християнського життя. Віра, надія, любов. Апостол Павло, описуючи, що без любові людина має все, має дари, має інші таланти, але коли людина любові не має, то воно як будь-то все не має цінності. Але, каже, але зостаються оці три. Віра, надія, любов, але любов з їх найбільша. І воно здається, як стовпи або зв'язані між собою якимись такими зв'язками, на чому ми маємо будувати своє духовне життя і приносити плід. Я читаю текст, це буде книга пророка Єремії, сімнадцятий розділ, Із п'ятого віршику. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом або силою, міццю своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, як голий той кущ в степу, і не побачить, що добре прийшло. І він пробуватиме в краї сухому, в пустині, в краю солоному й незамешканому. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його, і він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду. Пророк Єремія, він пророкував в такий час тяжкий для Ізраїля, час відступництва, час, коли вороги захопили або захоплювали, поневолювали Єрусалим, були частини, якими виводили в неволю, і цей полон, вавилонський полон, тривав сімдесят років. І в той час такої скорботи або такого духовного упадку Єремія говорить: так говорить Господь. І це прекрасне слово. Він говорить, що проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить своєю силою або міццю своєю слабу плоть, і від Господа серце його відступає. І я думаю, кожен з нас, хто сьогодні слухає Слово Боже, я думаю, кожен з нас, себе прирівнюючи до цього слова, ми хотіли б вибрати друге слово. Благословенний той муж, який надію свою покладає на Господа, що Господь то надія його. І коли ми продивляємося книгу пророка Єремії, плач Єремії, то ми бачимо, що в той час було важко надіятися. В той час йому було важко надіятися, він слабнув, він просив Бога, він казав: я вже замовкну, я не буду говорити цьому народу. Вони мене не слухають, вони мене зневажають, вони, вони перекручують моє слово, вони не приймають твого слова, вони кажуть, це не Господь тобі говорив. Інші пророки приходили і били його навіть, і вони казали, ти неправду говориш. І в той час Єремія каже, я не буду вже говорити слово. Але він говорить, це слово в мені було як палючий огонь, і я не міг його в собі втримати. Дух Божий наповнював його, і це слово, яке в ньому було, він мав його сказати і виконати ту волю Божу. І це слово прийшло до нього від Господа про надію, про те, що Благословенний той муж, який покладається на Бога. І був той момент, як було йому важко покладатися на Бога, надіятися на Бога. Коли Єремію кинули в яму з багном, або коли його побили, або йому важко було надіятися на Бога. Але Єремія каже, благословен той муж. Тому сила надії на Бога – це благословіння. Написано, що він буде, як те дерево над водою посаджено, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота, листя його зелене, в році посухи не буде журитися і не перестане приносити плоду. Багато людей в сьогоднішній час, дивлячись на ці світові події, тривожаться, віруючі люди тривожаться, як воно буде. Люди тривожаться, як наше комфортне життя далі буде, як наше життя буде спокійне, що буде далі, як наші діти будуть жити, чи буде безпека е, на вулицях, чи буде безпечно жити. І так, і так можна продовжувати. Але надія на Бога, вона має якусь внутрішню силу, про яку тут говориться, що не боїться, як прийде спекота. В цьому світі буде щось творитися, але ти маєш надію на Бога. Ти віриш, що Бог тебе провадить. Я хотів би для прикладу прочитати ще один текст. Це буде перша книга Самуїлова. Ці останні тижні я прочитував собі першу книгу Самуїлова, зараз дочитую другу книгу Самуїлова, щоб так відобразити в пам'яті е, Ілій, Самуїл пророк, Давид, Саул, Давид. І так, знаєте, якби хронологічно знову взяти собі в пам'яті ці прекрасні приклади із Біблії. Це дуже багато прикладів. І тут один розділ, перша книга Самуїлова, тридцятий розділ із життя Давида говорить так. «І сталося, коли Давид та люди його йшли до Ціклагу третього дня, то амаликитяни вдерлися до півдня та до Ціклагу і побили Ціклаг та спалили його огнем. І позабрали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого. Нікого не вбили, але забрали та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене огнем, а їхні жінки та сини їхні та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид той та народ, що з ним свій голос, та й плакали, поки не стало їм сили плакати.
І були взяті в неволю обидві Давидові жінки, ізраїльтянка Ахіноам, Авігаїл, колишня жінка Кармелятина Навала. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його вкаменувати, бо засмутилася душа всього народу. Кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився Господом Богом своїм. Мені подобається в російському перекладі цей текст говорить так, що «А Давид укріпився надеждою на Бога». Ми бачимо, Давид, коли прочитуємо, переживав дуже великі моменти в своєму житті. Здається, Бог його приготовляв, шліфував. Він був помазаний на царство, а того царства роки проходили, а того царства не було. Давид втікав, він ховався в печерах. І не тільки він, а його батько, мати, його брати, вся сім'я із-за Давида, вони мусили залишити свій дім і по пустинях, там ми прочитаємо різні пустині, печери, міста. І це було місто Ціклаг, яке в ньому вони були. І вони приходять в це місто, і немає їхніх сімей, дружин, дітей. І ви уявляєте, яка Давид помазанець Божий, Божа воля в його житті, Бог направляє, веде його, він має зв'язок з Богом, він приходить, і така руїна, руїна просто. Найперше питання, якби в нас кожного з людей людський фактор, чому? Чому так? І ми читаємо, що настільки гіркота людей була, що вони ту гіркоту або, або ту біль, вони, здавалося, хотіли положити на Давида. Написано, що вони з тої гіркоти і болі хотіли побити Давида камінням, що із, із-за тебе те так сталося. Це ти винуватий. Так буває в нашому житті, що коли щось трапляється, люди шукають, хто має бути винуватий в тому. Хто має бути винуватий? Щоб якби навіть свою негатив викинуть на ту людину. І ми читаємо його, що Давидові було дуже гірко. Можливо, люди казали, ти ж маєш зв'язок з Богом, ти ж кажеш, що Бог провадить тебе. А чому так сталося? Чому так, так стається? Але ми читаємо таке ключове слово, яке мене часто супроводжує в моєму житті.
А Давид зміцнився Господом. А Давид укріпився надіждою на Господа. Надія на Бога дає силу, вона у таких ситуаціях, які неможливі, які не вирішуються людьми, які, здається, ніхто в світі не може вирішити. Коли людина укріпляється надією на Бога, то, здається, це стовп і фундамент для вирішення нашої проблеми. Тому для нас, всіх віруючих людей, яка б ситуація не ставалася, укріпися надією на Бога. Бог може. Ми читаємо, що робить Давид. Давид питає в Господа. Давид шукає лиця Божого. Він каже, і сказав Давид до священника Евіятара, Ахімелехового сина. Ми знаємо, що Саул зруйнував священиче місто, убив батька цього священника Евіятара, побивав священників за те, що вони його, за те, що той священник підтримав його, Давида, що дав йому ті хліби, які були хліби предложення, дав йому ті хліби, дав Голіафового меча, і Давида зрадили. Доег, той начальник пастухів, побачив, і він зрадили Давида. І настільки Саул, зло Саула було, що він без жалю повбивали тих священників. Цей один хлопець остався, і він, і Давид його забрав до себе. Принеси, каже, до мене ефода. І Евіатар приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи, чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену її? А він відказав йому, женися, бо ти доженеш і визволиш. І пішов Давид він та шість сотень людей з ними, і вони прийшли аж до потоку Бесор. І від сталі спинилися. І гнався Давид, він і чотири сотні чоловік, і двісті люду спинилися, бо були слабі, щоб перейти потока Бесор. І знайшли вони в полі єгиптянина. І я вже не буду, я про, пропущу це. Давид, написано вже в дев'ятнадцятий віршик, не пропало їм нічого. Усе, від малого аж до великого, аж до синів та дочок, і від здобичі аж до всього, що ті взяли були всього, вернув Давид. Брати і сестри, це показує нам приклади, для чого Дух Святий дає нам це слово, воно є, для того, щоб ми укріплялися цим словом. Ми, читаючи це слово, як Давид проходив, воно укріпляє нас в нашому житті і показує, що надія на Бога має майбутність. Надія на Бога, як Єремія говорив це слово, це як Дерево спекота, а воно не відчуває тої спекоти, його коріння біля води. І буде благословіння такого чоловіка. Тому й Давид писав, тридцять дев'ятий псалом, восьмий віршик, він каже: «А тепер на що маю надіятися, Господи? Надія моя на Тебе вона». В своїх псалмах Давид оспівував цю надію. Псалом сімдесят перший говорить: «Ти, бо, владико, надія моя, Господи, Ти охорона моя від юнацького віку мого». І це все переходило у ці прекрасні псалми. Коли б ми відкрили б е, про надію повна Біблія, можна було б дуже багато перечитувати. І тому я собі записував такі терміни, що надія, вона проганяє сумнів. Надія, вона зміцняє людину. Надія прославляє Бога. Надія прославляє Бога. Коли ми читаємо Римлян, восьмий розділ, двадцять четвертий віршик, написано так. «Надією, бо ми спаслися. Надія, коли бачить, не є надія, бо хто, що бачить, чому б віднадіявся?» дванадцятий розділ каже: «Тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві». Ми бачимо, що це такий зв'язок, зв'язок, надія, віра, любов – це такий духовний зв'язок. п'ятнадцятий розділ Римлян дуже багато. «Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатилися надією і силою Духа Святого». Збагатилися надією, і через надію приходить сила Духа Святого. І Дух, написано, що Дух укріпляє нас в немочах наших, бо ми не знаємо, про що молитися. Але Дух ходатайствує тими воздиханнями, невимовними тими воздиханнями. Коли ми читаємо перше Солунян, п'ятий розділ, восьмий віршик, написано так. «І ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри, любові та шолом надії спасіння». Надія, показує апостол Павло, що вона як шолом. А чому? Тому що коли така ситуація, подібно як в Давида чи інші ситуації, сатана починає нас в таких моментах атакувати. А чому? Тому що наш дух, наш психологічний стан, він пригноблений. Ми слабнемо, бо ми люди, ми психологічні люди. І в такі моменти сатана починає атакувати людину. Він починає казати, а де твій Бог? І тому Давид оспівує це в псалмах. Він каже, коли мені казали, де твій Бог? Давид переживав ці моменти, коли йому казали, де твій Бог? Коли в його була якась невдача, приходили якісь люди і казали, де твій Бог? Але Давид іншим каже, моя надія на Бога. І ми бачимо, коли прослідковуємо життя його, ми бачимо, що надія його не посоромила.
Надія його не посоромила. І ми читаємо, що це шолом надії спасіння. Тому, коли сатана атакує нас різними сумнівами, різними тим, де твій Бог, ми повинні казати, Бог моя надія, я вірю в Бога. Так само, коли ми прочитуємо книгу Йова, в своєму гіркоті він говорить, але він говорить слова надії. Я надіюся, що мій відкупитель живий. А я знаю, він каже, я знаю, що мій відкупитель живий. Він не бачив, але він каже, я знаю, мій відкупитель живий, тому що ця надія має силу. Перше Івана три три говорить так: «І кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе так само, як чистий і він». Надія на Бога дає нам е, чистоту. Яку чистоту? Через надію на Бога ми відкидаємо все те, що приносить нам невірство. Невірство або неправильний шлях. Тому тут написано, Іван каже, так само очищає, як чистий і він. Я один хочу ще момент зачитати дії святих апостолів із життя апостола Павла, двадцять сьомий розділ. Цікавий момент, який ми знаємо із двадцятого віршика. А коли довгі дні не з'являлося ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватися. Це такий був тяжкий момент в житті апостола Павла, коли він, як в'язень, плив в тому кораблі, і ця буря настала, то написано, що це був такий момент, коли вони почали викидати все те, що їм було дороге, заради того, щоб спасти своє життя, з корабля викидали все. Все те, що вони перевозили, ті товари дорогі, тим, чим вони мали торгувати, все викидали. І написано, що така буря була, що вони втратили всю надію. І в такі моменти, брати і сестри, з'являється Бог, який укріпляє. І ми читаємо, як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: «О мужі, тож треба було мене слухатися і не відпливати від Криту, і обминули б нас ці терпіння та шкоди. А тепер я вас благаю триматися на дусі, бо ні одна душа з вас не загине, крім корабля.
Бо вночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу, якому служу, та й прорік: не бійся, Павло, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому то тримайтеся на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано. Брати і сестри, в таких моментах, коли приходить таке, що наша надія починає зникати, Бог починає нас укріпляти. Бог починає нас укріпляти різними способами. Бог може укріпляти нас через своє святе Слово. Бог може відкривати нам, е, відкриття давати нам, через пророцтво, через інші, навіть через інших людей Бог використовує і дає для того, щоб укріпити нас. Ми бачимо, що нічого не змінилося, та буря, але Бог дав відкриття. Ангел явився і говорить апостолу Павлу, що не бійся, тобі треба стати перед кесарем, і Бог дарував тобі тих всіх людей. І апостол Павло, здається, цю надію і віру він дав тим людям. Він почав їм говорити якимсь невиданим таким е, способом. Ці люди укріпилися. Написано, вони почали, як тут ми читаємо, тридцять четвертий вірш, «Тому я благаю вас їжу прийняти, бо це на рятунок вам буде, бо жодному з вас не спаде й голова з воло-, е, з голови й волосина». І промовивши це, взяв хліб і подякував Богові перед всіма, і, поламавши, став їсти. Тоді всі піднеслись на дусі і стали поживу приймати. Брати і сестри, яка сила Божої надії і Божої віри? Не змінилися обставини, але, здається, Бог через апостола Павла почав діяти Духом Своїм Святим. Ці люди, щось змінилося. Він почав їм говорити, прийшла до цих людей також надія. Вони піднеслися на дусі, вони ожили, вони почали щось робити, вони почали провіряти е, те море. Побачили, що е, дно починає е, мінятися. І, і далі ми читаємо ті обставини, той розбитий корабель, вони втратили корабель, але Бог зберіг їхнє життя, що ті тубільці на тому острові, вони прийняли їх, вони гостинно їх прийняли. Це також Божа робота. Ми бачимо, що через апостола Павла Бог дає зцілення тому батькові того начальника того острова Публія. Брати і сестри, яка чудова Божа благодать, в яку ми повірили, яка дається нам через своє святе Слово. І останній текст я хотів би зачитати Євреїв, шостий розділ із дев'ятого віршика. Ми будемо молитися, дякувати Богові за цей вечір.
Тому і Бог, захотівши переважно показати спадкоємцям обітниці незмінність волі своєї, учинив те при помочі клятві, що в двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправду, неправду Богові, мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами. Бо вони для душі, як та котвиця або як якір, міцна та безпечна, що аж до середини входить до заслону, куди, як предтеча, за нас увійшов був Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека. Оце чудовий такий приклад, який дає автор післання до євреїв. Він каже, що надія – це як якір, який закинутий за заслону, куди як предтеча, ми знаємо, що Ісус війшов в те святе святих. І надія, як будь-то закріпляє нас з Богом, закріпляє нас силою Божою. Так як той корабель, який великий, але той якір спускається в море, і він своїми цими когтями зачіпляється за дно, за скалу, і як би його не хитало, цей корабель стоїть на місці, тому що він укріплений. Так подібно надія в Біблії показано, що вона як та, як той якір, який ми закидаємо, буря шумить, хвилі, але ми в Бозі нашому. Ми в вірі в ньому, в надії. Тому хай Бог благословить, брати і сестри. Можливо, хтось переживає різні моменти в своєму житті. Хай Бог укріпить нашу надію, віру. Хай Бог дасть і зміцнить, щоб в нас виростала любов, щоб нам виростав плід Духа. І ми за це помолимося, попросимо Бога, щоб Бог дав нам сили в цьому.